Давайте уявимо, що наступив мир. От просто уявимо. Все, підписали вони мирну угоду, всі готуються до виборів і так далі. Кордони, на жаль, не будуть відкриті, і мобілізація так само не зупиниться по одній простій причині. Ну, з рашкою підписання будь-яких угод – це, ну, це чепуха. В, в будь-який момент це може бути порушено. Вони самі на себе можуть скинути якусь там ракету і сказати, це Україна, і все, ми, ми знову вперед. Поняли? Поэтому а, кордони не будуть відкриті, щоб не був відтік людей з України, щоб було кому обороняти і забезпечувати там Україну якоюсь обороноздатністю, економічною, оцією всією історією і так далі. І та сама історія буде з армією. Ну, якщо є ціль там зберегти Україну. Мені б дуже хотілося, щоб військові вже повернулись додому, щоб українці побачили мирне небо над головою, але мобілізація не будуть ні відпускати військових, в принципі, і мобілізація не буде зупинена для того, щоб зберегти військо, а воно має бути мінімум вісімсот тисяч. Ну, офіційна заява така. Прикиньте. Ну, це, це, це наш де. Тобто, понятно, що Зеленський заявив, що а, я не буду відміняти військовий стан, допоки нам не будуть надані максимальні гарантії безпеки. Правильно, в принципі, і так далі. Але його ж прийдеться відмінити, щоб провести вибори. Видно, що ці вибори, ну, ніхто не хоче робити, але, ну, от Європа, Америка жме. І а, що для цього зроблять? Ведуть якийсь критичний стан, чи якийсь стан уваги, чи стан небезпеки, я не знаю, щоб кордони далі не були відкриті, і це ще, на жаль, буде дуже довго для того, щоб зберегти Україну. Ну, ви, ви самі прекрасно розумієте, і не треба тут бути е, дуже якимось розумним, щоб понять, що як тільки кордони відкриються, вийде пів України того, що залишилось. Ну, на жаль, люди налякані, люди напугані, люди просто хочуть побачити мирне небо над головою. Тому це буде далі закрито. Видно, як ніхто не хоче, щоб цей мир наставав, як це нікому не вигідно. Вигідно це зараз тільки Трампу, перепрошую, бо він всім наобіцяв щось, що закінчиться всю історію, а воно, блін, не закінчується. Він виглядає як, ну, м'яко сказати, не дуже розумна людина зараз. Да? На жаль, друзі, навіть якщо буде мирний план, кордони відкриті не будуть, мобілізація буде продовжуватись, бо Україну треба захищати, бо з Рашкою за щось домовлятися це безполезно. Але, знову ж таки, подивіться моє попереднє відео і зрозумійте, на яких умовах дійсно можливо надання безпеки України нормальне, і дійсно захист України нормальний, і дійсно мир нормальний в Україні. Все, друзі, на зв'язку. Слава всім українцям, які досі ще не втратили надію, вірять в мир, вірять в перемогу, вірять в щось світле. І нехай а, цей рік стане останнім в нашому житті, де ми бачили стільки злоби, негативу. І всього поганого не хочу казати, бо все. Давайте поулибаємося, повіримо в краще і дай Боже вам всім всього найкращого, особливо нашим військовим. Тримайтесь там, дуже-дуже дякую вам за все, ви герої. На вас, в принципі, все і тримається. Па-па, слава всім українцям, які досі тримаються.